Добрий ранок. Чого ранок? Бо, бачите, вон вікно, сонечко світить в нашому ангарі. Я сьогодні легенька буде тема. Сьогодні субота. Про кабіни. І от які у нас є зараз на площадці трактора з кабінами. Позаглядаємо всередину, подивимося. Коротко. Кабіна — це ж хорошо. Так, поговоримо про кабіни. Починаю я з нашої першої кабіни. Значить, наша українська, рідненька. Так, тут закрито, значить, обіду, вона стоїть на Дунфенгові. Значить, ніяких розкошів. Значить, дунфенговська кабіна є, от я їх відрізняю як. Бачите, ззаді є дві форточки на провітрювання, це така дунфенговська, вона трошки більше. Так вони кріпляться, все такий спартанська така кабіна, вон на провітрювання, склоочисник моторчика, велика, крепка. Так воно є. Значить, що в нас ще які є на площадці? Значить, це вже йде 5404. Його в оригіналі кабіна. Ой, заставлено все. Його в оригіналі кабіна. Значить, висока. Містка. Сразу відчувається звук такий чик. Значить, отак воно з вентилятором. Теж не захищені, не покриті якимось там таким безшумкою, чи як її назвати. Значить, без музики, але з опалювачем, зі шторкою. Тик, щось впало. Теж є збоку відкриватися, ззаді відкриватися. Все, кругозір. Комфортно одній людині тут буде їхати. Йдемо далі. Значить, ще які кабіни у нас є. Джимовська 24-ка. Тут так, бачите, є кабінка. Значить, тут лючок є, бачите. Ага, колонки, значить, є музика. Фонарики, да, от є музичка. Тоже печечка зверху. Значить, ззаді відкривається, бокові не відкривається. Тут навіть якась є така защита скла, я б сказав би. Бачите? Інтересно, я такого не бачив, ручка така замашна в Джими.
Ну, це збереже вам скло, якщо що. Як ви лобом десь. Тут такі теж такого кожуха супер-бупер придумали. В підлозі ж, бачите, тут в педалі дирка. Ну, рычаги посередині. Ну, я б сказав би, для великого китайця, для середнього українця ця кабіна. Раз, от вона ще раз. Так, з недорогих тракторів є в нас от такий от кентавр. Кабіна тут, от зразу я відійду. Ви побачите, що ця нижча кабіна, а ця вища, але ця вужча, а ця ширша. Цікавіша така от кабінка. Бачите, кентавр якби дешевший трактор, але кабіна цікавіша. Ну, от бачите, яка тут велика дверка. Ззаді велика дверка, така на 360 градусів. І тут, до речі, під цю кабіну дуже такі його ці підкрилки. Бачите, такі от раз, воно так цікаво. Не в простому кентавра там обрубки такі і все. І кабіни тут досить-досить містка, дуже містка. Тоже з музичкою, плафончик, вентилятор. Ззаді все відкривається, теж є захисні дуги. Все, якби місця досить-досить, оце вони вгадали, по кентавру широка кабіна, місця досить багато. Навіть більше, ніж ДДЗ, я б сказав. Не сказав, а так точно воно є. Теж підшито не пластмасою, щоб не гепало. Закриваю. Так, хто в нас тут? А, у нас тут ловолчики пішли. Значить, кабіни височезні, всі під 2,60, 2,70. Тут же йдуть 45-ки, 60-ки. Ну тут, звісно, кабіни буде. Тут ще попроще кабіна в Ловола 45-ки. Тут ще така кабіна. Так, значить, тут у нас музичка, мотори, теж бокове вентилятор, провітрювання є. Ззаді велика форточка відкриватися, двері наліво-направо. Місця багато. Тут метал. Будете такі пилюку стирати, значить, що тут по панелі. Панелька така класична, ще не Made in Italia дизайнер, тому що вже в 50-ках там вже просто Джиповське таке, це зараз покажу вам її. Так, рівна підлога в цього 45-ки. Раз. Ну так, ззаді, щоб було видно. Так, починаю вже з 50-ки, я сюди зайшов, бачите, як вже воно тут раз. Чики єсть. Обходимо. Ну, це мої любимі, звісно, ловоли, блін. Красота. Значить, це просто кабіна. Тут нема кондиціонера. Значить, ви бачите, вон є лючок, теж ті штори. Тут же воно все по-дорослому. Крісло модне яке. Тут же обшито, не метал, пластик. Тут воно якби теж чимось обшито, але не таке гримуче. Бачите, скільки на провітрювання є. Вже панель яка серйозна. Вже тут і музика, все підготовлено. Ну, і пахне новим китайським автомобілем. <laughs> Ну, подобається, дуже мені подобається дизайн Ловола. Йдемо далі. Так. І злосний конкурент Ловола Чанфа, і він же ДТЗ 55 04К. Тобто це 50 коней, 4х4, чанфовський. Значить, дивимося, заходимо сюди. Значить, перше, що кидається в очі порівняно з Ловолом, більше місця. Ну, в габаритах от від дужки від дужки це сантиметрів 15 стопудово. Значить, що тут? Заходжу. Так, заходимо в серединку. ДДЗ-шна ДДЗ панель. Тут у нас якась така музичка є, люк є, вентилятор. Місця багато, рівна підлога. Трохи аскетично, звісно. Ну, для господарства якогось, де буде це на другому плані, то буде ціна на першому плані, то я думаю, пройде. Бокові не відкриваються. Бокові ці форточки полукруглі, така кабіна акваріумного типу, реально, але дуже-дуже широка. Відразу це кидається, якби є перевага. Але це бокові стекла бережіть, вони не рівні, вони полукруглі. Зараз я вам зніму. Рівна підлога, я казав, крісло просте, не гарнір, чи як воно називається, звичайне.
Ось бачите, яке тут скло полукругле. Так. Далі йде у нас обожаємий мною Ловол. В чому різниця? Не буду вже відкривати. Цей Ловол йде з кондиціонером. Цей Ловол звичайний. Тобто є вибір на вибір кондиціонування. Це по-дорослому. Дорослі трактори поки наразі маю такі кабіни. Ну, це з кабіною простою. Поки наразі маю такі кабіни. До речі, розібрали кабіни. Була кабіна Джима 40 з кабіною. Ну, похожа на цю, що я знімав 24-ку. Значить, ще була з кабіною, дай Бог пам'яті. Та, в принципі, і все. А, Ловол був з кабіною 35-ка, забрали. Да. А 40-ка була Ловол третього покоління, то вместо кабіни там козирьок був такий, знаєте, <laughs> від сонця. Дуга безпеки така серйозна і зверху козирьок. <laughs> Ось такі у нас наразі є зараз на площадці кабіни, так вони виглядають. Комусь може і глянеться кабіна, але я вам хочу сказати, що от різниці між українською кабіною і, скажімо, такою кабіною, це в середньому від 1000 до 500 доларів є, йде різниця. Ну, такий ціновий паритет. Все. Розказав, показав. На зв'язку.